Всім привіт! Мене звати Роман Цимбалюк, я кореспондент агентства «УНІАН». Декілька годин назад у нас тут, саме на цьому місці, стався невеличкий казус. Потрапили в відділок російської поліції прям, прямо тут при Державному Московському університеті. Привід дуже цікавий. Ми записували Захара, це російський аспірант, який вісімнадцятого березня не побоявся вивісити з вікна, з одного з вікон будівлі, яка позаду мене, український прапор. В такий екстравагантний спосіб він хотів е, привернути увагу до жахливих умов е, проживання в російських гуртожитках. Е, Записали інтерв'ю, і коли він показав, власне, цей прапор, прапор України, який він зробив власноруч, він такий, ну, справжній хендмейд, до нас підійшов поліцейські, тобто двоє, почали перевіряти документи, забрали акредитацію, потім приїхав оперуповноважений. Дуже багато нас питали з приводу, що ми тут робимо, на якій підставі знімаємо. Тобто продемонстрували повне незнання російського законодавства в цій, цій галузі. Казали, що тут якийсь режимний об'єкт, начебто, от тут, от, подивіться, хоча це звичайний парк біля Московського держуніверситету. В результаті, в результаті потрапили ми всі втрьох до відділку поліції. Це недалеко, якраз в головному корпусі. Там провели три години і нас відпустили. Дав пояснення усні, чим ми тут займалися, якась, якийсь черговий опер, опер уповноважений в цивільному проводив опитування. Потім в протоколі написав, що відмовляюсь від дачі показів згідно з п'ятдесят першої статті Російської Конституції. Як з'ясувалося, вона розповсюджується в тому числі і на громадян України. Написав в цьому протоколі, порадив поліцейським читати УНІАН та дивитись телеканал один плюс один. Дякую всім, хто переживав, особливо, особливо подяку консулу України при посольстві Геннадію Семеновичу Бризкаленко, українським дипломатам, і Марії Захаровій, Захаровій, офіційному речнику, офіційному речнику М З С Російської Федерації, яка теж переймалася нашою долею. Все гаразд. Читайте УНІАН, дивіться один плюс один. До зустрічі.